Це найстрашніший міст, коли-небудь збудований у світі. Здалеку його крутий схил ніби кидає виклик гравітації та всім законам фізики. Але як транспортні засоби долають такий моторошний підйом? Сьогодні я розкрию таємницю, що огортає цей міст. Це японський міст Ешима Охаші, зведений у 1995 році над річкою в одній із префектур. З першого погляду цей міст може викликати запаморочення, та при ближчому розгляді з'ясовується дивовижна істина. Середній ухил його поверхні становить усього 6 градусів. На кожні 100 метрів дороги транспортні засоби піднімаються лише на 6 метрів. Такої форми мосту надали спеціально, щоб під ним могли проходити великі вантажні кораблі. У результаті здалеку він виглядає так, що волосся стає дибки. Хочеш отримувати факти без обмежень? Підписуйся на канал і не пропускай найцікавішого.